Попри складну ситуацію, яка склалася сьогодні в державі, молодь думає про майбутнє, оскільки саме на наймолодших громадян України покладається відповідальність за подальшу долю країни. Стосується це і вибору професії, зважаючи на велику потребу у кваліфікованих фахівцях для усіх галузей економіки. Тож поради працівників центру зайнятості для випускників шкіл як ніколи на часі. У цьому переконалася Ольга Ткач, яка спілкувалася із працівниками Калуського міськрайонного центру зайнятості та учнями загальноосвітніх, загальноосвітньої школи села Станькова.
Сьогодні у центрі зайнятості чергова екскурсія для школярів. Яку ж професію обрати? Саме про це сьогодні їм тут і розповідають. Сучасний ринок праці налічує чималий перелік професій, яку із них обрати, щоб, як кажуть, і до душі була, і забезпечувала добробут. Саме таку інформацію й надає постійно Калуський міськрайонний центр зайнятості. Особливо вона корисна для школярів, майбутніх робітників. Проводимо екскурсії, знайомимо учнів із ринком праці не лише теоретично, а й практично, ставлячи акцент на робітничих професіях, каже начальник відділу активної підтримки безробітних Калуського міськрайонного центру зайнятості Йосип Кобута.
Також вони зараз будуть задіяні до проведення профорієнтаційного уроку, а також сьогодні наш захід, тобто екскурсії з сільськими учнями, ми почали на товаристві з обмеженою відповідальністю «Валес», де діти практично познайомились із підприємством, а також яку виготовляють вони продукцію. Звичайно, практично воно вдається і запам'ятовується учням краще. Сьогодні, значить, учні мають можливість ознайомитися в центрі зайнятості із тими професіями, які, значить, пропонуються на ринку праці, для того, щоб вони мали зараз відповідальний період часу перед тим, як закінчувати школу, дійсно визначитись з вибором професії.
Школярі з неприхованою цікавістю дізнавалися нове у світі професій, взяли активну участь у теоретичному занятті й тестуванні. Багато із них уже визначилися, ким бути у майбутньому, а хтось ще у пошуку.
На даний момент я ще не визначилася із вибором професії, тому що для мене вибір професії – це дуже великий крок у життя. Я дуже пильно підходжу до вибору професії. Можливо, піду в десятий-одинадцятий клас, щоб ще за два роки подумати, ким я дійсно хочу стати, зважити формулу вибору професії «хочу, можу, треба», і вже тоді, можливо, я визначуся, ким я хочу бути.
Ну, звичайно, я вже думала, бо потрібно визначатись з майбутньою професією. Е, до конкретної справи не привели, але в мене вже є ряд варіантів, ким би я хотіла стати.
А от Дмитро з маличку із комп'ютером на «ти», тому й професію обрав відповідну. У майбутньому мріє стати програмістом.
Я вже визначився зі своєю професією. Я хочу стати програмістом. Мені це подобається і мені не так важко воно дається.
Такі заходи справді потрібні, вони дозволяють молоді впевнитись у своєму виборі. Або ж навпаки, завдяки отриманій інформації обрати інший шлях щодо майбутньої професії. Зрештою, це і є головним завданням центру зайнятості, адже вони працюють, щоб працевлаштувалися ви.